Октябрина Ковальова. Уривок з нарису «Криниці та криничне будівництво». Природних джерел було недостатньо. Щоб добути і зберегти воду, робили копанки. Це були неглибокі виїмки, обкладені каменем або обшиті деревом. Воду з них доставали рукою. Копанками називали також невеличкі водоймища, коли збирали ґрунтову, а частіше дощову воду. В Миколаївській області існують два селища з назвою Копані – в Доманівському і Казанківському районах за назвою Копанок. Близькі до копаних були сажалки – невеличкі штучні водоймища, в яких розводили і утримували рибу. В поемі «Гайдамаки» Тарас Шевченко згадує про жолобок-криницю. Жолобок – це польова криничка, видовбаний дубовий пень, знизу закритий дірчастим денцем, вставлявся в польове джерело, вода з якого збиралась у пні, а на мул осідав під дном. У дворі або біля двору копали басейни, басини, як їх ще називали на Миколаївщині. В них зберігали привезену воду, а пізніше, коли стали робити залізні дахи, в басини збирали дощову воду, яка стікала по жолобах з дахів. У розрізі криниці басейни мають форму великого глека, зануреного в землю. Така форма збільшує об'єм і полегшує підняття води. Над басиною для підняття води зводять дерев'яний вал, укріплений на металевих стояках, накривають дерев'яною кришкою, спускаються в басину по драбині. Знайти підземну воду, визначити місце її наявності не так просто. У народній пам'яті зберігалося чимало прикмет, за якими знаходять якісну воду. Її шукають з допомогою лозини з верби, жасмину та смородини. Особливо добрий лозошукач – це вербова розвилиста гілка. Так відшукували воду ще п'ять тисяч років тому на Стародавньому Сході. З давніх часів відома здібність деяких людей знаходити з допомогою лозинки індикатора підземні води. Рух лозинки супроводжується неприємним відчуттям, як наче при слабкому ударі струму. Існують також інші способи відшукування води. На бажаному місці розстеляють солому, краще житню або жмут сіна, кладуть клубок вовни. Залежно від ступеня їх зволоження і визначають найкраще місце для криниці. Властивість соломи відчувати під землею вологу і допомагати людям знайти воду підмітили ще скіфи всередині першого століття до нашої ери. В інші прикмети, за якими знаходять воду, в неглибоких балках влітку під час посухи росте зелена трава. Серед літа після заходу сонця роються комарі та мошки, кладуть лопухи, солому тощо і спостерігають, як вони зволожуються. Де немає річки, ставка, стежать за туманом, що піднімається у подвір'ї. Старожил з села Покровка Веселинівського району Іван Рубаний розповідає, люди вміли різними способами знаходити криничні джерела.
Мені розповідав мій дідусь, що в селі мешкало два товариша Іван та Микола, і вони найкраще знали, як шукати підземні джерела. Вони робили це за допомогою двох вербових прутків. Брали їх у правицю, обстежували ті місця, де ріс найгустіший спориш. Якщо листочки на прутиках тягнулись до землі, то можна на тому місці копати криницю. Або на облюбованих місцях розкладали снопочки житньої соломи. Для цього вибирали безросяні ночі. На заповітне місце вказувала найвологіший сніп. Я також сам у своєму житті шукав джерело, брав два алюмінієвих прутики, підносив їх близько до землі, і там, де є вода, ці прутики перетиналися.